Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. От буває в мене таке, що я хочу дуже-дуже-дуже-дуже той сорт. І ось є гортензія макрофіла широколиста. І два таких, ну це не саджанці, тяжко їх назвати, звісно, що саджанцями, це фактично вкорінені живці. Але я й знала, що таке буде, ну тобто це очікувано, це не несподіванка мені якась приїхала. От є такі два вкорінені живці, але вони ще досить малесенькі. Камера може і не передасть, хоча якщо знати розмір горшка і хто орієнтується по розміру горшка, який це саме, та об'єм цього горшечка малесенький, ну десь там до півлітра, чотириста грам, може менше. О, такі горшечки і такі рослиночки. І я, як, які я рекомендації отримала, щоб їх доглядати зараз на даний момент. Вони ще мають, основна мета таких вкорінених живців – нарощувати кореневу систему. Тому я, ясно, що не буду їх висаджувати нікуди, бо я практикую, тільки отримала рослини в закритій кореневій системі, я їх практикую висаджувати. Ці ні, бо це зовсім маленькі, тому щоб наростити їм кореневу систему, потрібно їх підживлювати раз в тиждень, підживлювати монофосфатом калію. Я подивилася по рекомендаціях і вибрала, що я беру собі от розсада овочевих та квіткових культур і м, перше підживлення сім-десять грам на десять літрів води. Я взяла десять грам на десять літрів води і дала ще зовсім-зовсім трішечки цитринової кислоти, бо я знаю, що краще фосфор засвоїться з цитриновою кислотою. Та? І от буду я підливати раз в тиждень або по мірі просихання ґрунту. Звісно, що я, щоб не перелила їх, щоб не загнила коренева система. Хоча воно тут досить такому легенькому е- ґрунтосуміші легесенькій, тому не мало би бути застою ніякого і загнивання. Е, ну і то, коли буде теплесенько, дні, що обіцяють бути теплими, двадцять градусів ще нам малюють за кілька днів і протягом там тижня, навіть двадцять три, то я їх виноситиму на двір. Але на ночі я їх забиратиму, не зважаючи на те, чи це ніч там заморозок, чи це плюс два, плюс три, чи це плюс дев'ять, плюс десять, все одно я буду забирати на ночі, а на день виставляти на свіже повітря і то не обов'язково на сонце, але головне, щоб там просто був, було денне світло, щоб мені не досвічувати лампою. Ну і от надіятимусь, що мені таке підливання і такий догляд допоможе їм, цим рослиночкам вкоріненим наростити гарну кореневу, і вже навесні вони підуть найімовірніше відкритий ґрунт. А від вас попрошу, цікаво, як ви доглядаєте і нарощуєте отакі от живці, та, такі рослинки, які вже подають гарні ознаки того, що вони вкоренилися, пішли вегетувати.
Але у вас, напевно, є певний теж свій підхід до догляду за такими рослиночками. Буду вдячна вам за, за коментарі, за інформацію. Всім до наступних відео і па-па!